День війни на прямому. Наталка Фіцич, Влад Волошин та гість нашої студії політтехнолог Олексій Голобуцький. Вітаємо, Олексію.
Вітаю.
Давайте розпочнемо із такого. Підготовка до зустрічі Дональда Трампа із Путіним розпочалася. Про це заявив конгресмен із Флориди Майк Волтц, якого обраний президент США Дональд Трамп збирається призначити радником із нацбезпеки. Він розповів, що Трамп із Путіним мають поговорити телефоном вже найближчим часом. Волтц наголосив, що, цитую, усі знають, що це якось має закінчитися дипломатично, і наголосив, що не вважає реалістичним вигнати кожного росіянина з кожного дюйма української землі. Водночас політик сказав, що мирна угода має включати гарантії безпеки Україні, щоб не допустити повторення нападу Росії. Також Волтц говорив про потребу у зниженні мобілізаційного віку.
Перепрошую. Адміністрація Джо Байдена працює над тим, аби передати 47-му президенту США Дональду Трампу якомога сильнішу позицію щодо України. Про це він заявив в інтерв'ю CBS News. Під час інтерв'ю ведуча заявила про те, що критики занепокоєні можливістю завершення війни під час президентства Трампа не на користь Києва. На це державний секретар США відповів, що спекулювати на цьому питанні немає сенсу. Натомість сенс матиме те, аби переконатись, адміністрація Трампа отримала від попередників позиції, щоб реалізувати політику по всьому світу, зокрема не лише в Україні.
Добре, Олексію, ті заяви, які ми маємо станом на зараз про переговори, те все, що ми чуємо станом на зараз, про що в першу чергу для вас це говорить?
Ну, в першу чергу, це говорить про те, що через 10 днів Трамп стає президентом.
Менше тиждень.
Ой, господи, я все ще в 11 числі, да.
Насправді, сьогодні понеділок і наступного понеділка, рівно за тиждень, наступного понеділка якраз ми і будемо говорити про інаугурацію Трампа.
Так.
На той момент, мабуть, це ще буде тільки підготовка от в нашому ефірі, та? Бо там десь всередині дня вона, наскільки пригадую, стартує. Але, тим не менш, тиждень залишається.
Так, тиждень до інаугурації, до вступу Трампа на свою посаду. І, ну, серйозні люди, звичайно, так, там можна жартувати і тролити один одного з Гренландії, там, Панамським каналом і так далі. Ну, це не може бути вічно, так би мовити, так. <clears throat> Зрозуміло, для чого це робиться. Ну, мені зрозуміло, так, бо Трамп, його команда, очевидно, немає, ну, от останній буквально скандал, який зараз є, сьогодні він відбувається в Америці між Маском і трампістами, такими, ну, справжніми трампістами, які в питаннях імміграції. Вони виступають взагалі за жорстку лінію. Трамп Виступає за те, що там дійсно нелегалів там і всіх інших треба викинути. Але от цей пилосос, який існує американський по витягуванню всіх мізків з світу, да, він повинен далі працювати, бо це гарантія успіху Америки. Ну, це просто один з таких моментів. Так? Таких моментів буде безліч. Тобто вони приходять з різними поглядами на різні, і в тому числі на питання України. Їм треба якимось чином все ж таки знайти серед таку золоту середину. Уолтц – людина, яка буде займати ключову позицію в адміністрації, це абсолютно зрозуміло, саме по таких питаннях, да, національної безпеки. І це, так би мовити, інтерв'ю таке, ну, можна сказати, як маніфест, так би мовити, так, програмне, так.
Програмне, та ми його називали колись такі речі.
Так, бо він теж, в нього ж така задача, щоб постійно не озвучувати чи не виправдовуватись після заяв Маска, після заяв там Трампа молодшого чи ще когось, так? Вони там щось скажуть. Це добре, коли це ще не ти не на посаді, а потім ти будеш на посаді. Сваритися з Трампом, сваритися з оточенням теж не хочуть. Тобто, ну, такий, так би мовити, програмне інтерв'ю, з якого ми розуміємо, що переговори серйозно готуються. І тут найголовніше, це, звичайно, для нас, це чи відбудеться розмова Трампа з Путіним до зустрічі Трампа з Зеленським. Це дуже важливо для нас, так? Потім, які послідовності взагалі це все буде відбуватися, бо зрозуміло, що спочатку для нас важливо, щоб Трамп зустрівся з Зеленським, узгодили позиції. А Зеленський нарешті усвідомив реальність, так, яку він, скоріш за всього, до кінця не хоче вірити, зрозумів, так би мовити, межі компромісу, на які прийдеться йти. І це теж очевидно, так, абсолютно. Ну, а Трамп зрозумів, що він може покладатися в переговорах не на якусь, ну, грубо кажучи, він повинен з тузів йти, так би мовити, да, в цій грі, і щоб туз український, він не виявився там джокером чи чимось іншим. Ну, мається на увазі, щоб не відбулася якась така ситуація, коли він не може просто покласти, бо він не впевнений на 100%, що те, що він пообіцяє Путіну, буде виконано в першу чергу зі сторони України. А це його сильна, ну, він вважає, це буде його сильна позиція просто в переговорах. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube.
Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. І там називається конкретно, в принципі, нічого нового нема. Вони повністю беруть риторику Байдена щодо зниження мобілізаційного віку, це як козир певний, так? Вони в переговорах, ну що буде? Путін, його оточення, ті, хто будуть вести переговори, попередні принаймні, так, вони будуть казати, все це добре, все це чудово, але ж ви бачите ситуацію в Україні, так? Вони там на півздиханні знаходяться, нам ще трохи треба, от півроку, рік, і ми доб'ємо, так би мовити. І тут складеться, що нічого, резерви в Україні ще є, <clears throat> не використаний повністю навіть віковий резерв, так, це від 18 до 25 років. І, скоріше всього, перед переговорами, ну, принаймні, це, можливо, це, скажімо так, ну, це б логічно було, що Зеленський повинен про це сказати. Це, звичайно, абсолютно суперечить і руйнує майбутню певну виборчу кампанію Зеленського, але я не бачу іншого варіанту. Ну, тобто, що сказати, от що він зараз повинен сказати? Сказати, що ми не підемо на це?
Але
Ну, тоді умови, тоді з оточення з Трампа піде сигнал, що умови домовленості будуть ще гірші, ніж, ну, от ми вам виставляємо, от те-то, те-то інше. Да? При тому он скаже про те, що про дозвіл бити дальнобійною зброєю, якщо Росія не погодиться, так? Про фінансову допомогу, про військову допомогу і тому подібне. Тобто ось такий спектр того, що вони будуть казати Путіну, для того, щоб не залякати, а для того, щоб Путін зрозумів, що продовження війни для нього просто невигідно.
тобто, по факту, слід розуміти, Олексію, що нас не змушують, нам просто пропонують варіанти. Та от в подальшому розвитку після 20 січня це
Чи це пропозиція, від якої не можна відмовитись?
Після того, як це озвучить Трамп, коли він озвучить, це вже буде не пропозиція, від якої можна відмовитись. Це буде... Ну, просто розуміти, треба психологічний стан, так би мовити, Трампа. І, ну, він точно... Ну, слухайте, тут постійно висить в нього на плечі Маск з одної сторони, з іншої там висить молодший джуніор Трамп, які розповідають, на що ми витрачаємо ці гроші, на що це все потрібно і тому подібне. Якщо ми ще дамо привід для цього, так, от, ну, тип, каже, ну, скаже, ну зовсім же обнагліли, да, таке слово, да? Ну, тобто ми їх закидуємо, як вони вважають, так? Ми їх закидаємо зброєю і грошима, а вони ще тут, так мовити, виставляють якісь певні умови. Тому, звичайно, це може... Я ж не кажу про те, що Зеленський 100% прийме ці умови, що він піде на це. Зеленський може, звичайно, Я так розумію, що ця комунікація, яка була проведена в вигляді інтерв'ю з Фрідманом, так, це було певне звернення і до американських консервативних.
Ну, десь так воно і виглядало, там.
Так, але ну, ми повинні розуміти, що це, ну, це, мабуть, добре, що він звертається, але я не бачу жодного сигналу, що було почуто просто. Ну, що щось кардинально змінилося.
Ну, і зрештою дії якихось я не особливо також бачила, тому що ми наразі даємо можливість, як мені видається, от команді Трампа пропонувати от якраз ті умови, від яких ми не можемо відмовитися, та не роблячи якихось власних дій. Ну, там тисячу разів було говорено, переговорено про там той же уряд нацєдності, про якесь об'єднання, про якісь необхідні, тобто з нашого боку могли піти сигнали про мобілізацію і готовність до підготовки. Наскільки би це допомогло в майбутніх переговорах, я не знаю. Але певні сигнали з нашого боку, з нашого політикуму могли піти. Ну, вони не пішли, і цей час трансферу влади не був використаний таким чином.
Вони повинні були йти у 23-му році. Зараз пізно. І це не трампівська взагалі, оця от, це, як кажуть, була в радянські часи така приказка російською, да, що проблеми індійців ковбоїв не інтересують, так би мовити. Ну, треба реально дивитися на речі. Ну, про який уряд національної єдності для Трампа? Добре, що він приблизно знає, де Україна знаходиться, в якій частині Європи. Ну, це ми повинні звикати до зовсім іншої політики, до зовсім іншої риторики, в принципі, так? Те, що собі не міг дозволити Байден навіть теоретично, вони будуть дозволяти собі просто заради жарту говорити речі, да? Образливі часто. Тобто період, коли можна було, я розумію, що достатньо примітивно, але просто щоб не скорочувати час, так, бикувати, він закінчився. Тому що, ну, ті готові були сприймати, бо вони по-іншому, це інша культура, я не кажу, що вона добра чи гірша, да.
Політики, да?
Це інша політика, так? Що слова не мають жодного значення, має значення конкретні дії.
Тут я погоджуюсь.
А от для цього, принаймні, президента, і слова будуть мати значення, можливо, навіть більше, ніж дії, так? І тут треба і риторику міняти, і відношення взагалі міняти. Ну, в інтерв'ю, в принципі, Зеленський спробував, так? І про його фізіологічну форму сказав, наскільки вона чудова, і його когнітивні ці здібності він сказав, що вони чудові. В принципі, він вже розумів, в якому напрямку діяти.
Але змінювати мобілізацію все одно доведеться.
Але тут просто питання, що Ну, я розумію, що Салліван навіть, я не кажу вже Блінкен, розуміє аргументи, що в країні, в якій демографічна, пробачте, криза, ну і демократична теж, ну, це серйозне питання, це дійсно серйозне, це не тільки передвиборче питання, це серйозне питання майбутнього, так? Ну от сумніваюся, що Трампа і його оточення це дуже цікавить взагалі це питання, в принципі. У них є питання, вони не можуть кинути Україну, це зрозуміло абсолютно, з багатьох причин, не буду пояснювати, але не можуть вони кинути. Чи вони можуть кинути Україну тільки в випадку такої грандіозної угоди, на яку Росія, ну мені здається, ну це просто, ну тому що скинути Іран і КНДР Росії взагалі нема проблеми, в принципі, так, ну просто нема проблеми, там нема якихось економічних зв'язків, там серйозних, якогось прибутку, купівлі нафти там і все інше, так? Але це і Америку особливо не цікавить. А скинути Китай, ну тобто найграндіозніша ідея, в принципі, Заходу, і Трамп буде, я думаю, що це теж має на увазі, щоб Росія стала не просто нейтральною, навіть союзником Заходу в майбутньому протистоянні з Китаєм. Ну мені важко в це повірити в найближчим часом. Тоді, якщо це відбудеться, не дай Боже для нас, так, тоді Трамп, ну, може піти на дуже кардинальні неприємні кроки. А якщо цього не відбувається, то нащо йому? Що він отримає від того, що він здасть, як дуже часто кричать, здасть Україну? Що він від цього отримає? Він нічого цього не отримає, крім проблем, крім звинувачень в тому, що він не може вирішити жодної проблеми, крім проблем в Європі і тому подібне. Так? Тому позиція Трампа буде зробити так, щоб від України не було жодних проблем найближчий місяць-два, щоб він спокійно міг давати ці аргументи для російської сторони. І останнє, що я хотів сказати, я просто здивований був, але розумів, що це тенденція. Я подивився перед приїздом інтерв'ю Сімонян, так, яка невідомо там, чи вона горює вже щодо чоловіка, який в комі знаходиться, але вона зробила інтерв'ю, в якій дуже цікаві такі, і зрозуміло, що вона не може це придумувати, так? Вона каже, що нам треба забути про Херсон і Запоріжжя і готуватися до того, що наша перемога – це те, що ми захопили, так? То це буде нашою перемогою, плюс те, що і буде обговорюватись насправді. Насправді, і знову ж таки, і Трампа не цікавить територія. Територія цікавить тільки українців. Це оці гарантії безпеки, про які всі говорять, але ніхто не може сказати, як вони будуть виглядати. Чи в принципі вони можуть виглядати поза НАТО якимось чином. Це все. І це буде перемога Путіна, яку він буде пред'являти, так? Це нейтральний статус України.
Оті всі санкції, які введені, ви про Китай згадали, зараз там декілька нафтових танкерів тіньового флоту Російської Федерації плавають поблизу східного узбережжя Китаю і так далі. Це посилення позиції взагалі перед, ну, адміністрацією Джозефа Байдена, взагалі Америки в вирішенні питання.
Звичайно, ну це я не знаю, наскільки це узгоджена політика.
Це пас Трампу.
Ну, мені все ж таки хочеться вірити, що, ну, розумієте, іноді так, якщо читати тільки Твіттер, бувший X, і дивитися Fox News, там і, не знаю, ще American, я забув, як називається журнал, то таке враження, що там всі трампісти, всі, ну, все там перемога. Насправді це ж, ну, господи, вони проголосувати багато речей в Конгресі не можуть. Там і в Сенаті, і в Конгресі дуже незначна перевага республіканців. І цей deep state, з яким вони збираються боротися, він як був, так і залишається. І чи поборять вони якимось чином його, зменшать його вплив, теж я, наприклад, дуже сумніваюся. 4 роки – це занадто мало. І їм приходить, звичайно, приходиться з цим deep state, який зараз представлений в тому числі адміністрації Байдена, якимось чином, ну, узгоджувати свою позицію на майбутнє. І чим більше на себе візьме, ну вже, скоріш за все, от закінчилось все, але чим більше на себе бере адміністрація Байдена, тим легше буде Трампу. Він завжди може сказати, що це ж Трамп, це Байден робив, так?
Угу.
Це Байдена, так би мовити, ініціатива.
Це як хороший і поганий поліцейський.
От, ну так, да, а я, ну, вам не подобається з танкерами, ну поговоримо давайте.
В даному разі колишня адміністрація грає роль поганого.
Вам не подобається це, поговоримо про це.
Ну, бачите, понад 100 ініціатив планує скасувати Джозефа Байдена Трамп тільки одразу там в перший день.
Ну, я не думаю, що це будуть всі ініціативи пов'язані з Росією.
Угу.
Там є проблеми, так мовити, є задачі, які все ж таки, давайте не забувати, що найголовніше, що для Трампа і виклик найголовніший, який стоїть перед Трампом, це дуже незрозуміла електоральна ситуація з самими виборами. Бо так вийшло, от я зараз читаю всі аналізи, як голосували, в принципі, да, статистично, демографічно, гендерно і так далі, то ситуація, в принципі, унікальна.
Так.
Що ті, хто отримували, в принципі, від демократичних адміністрацій переваги, це люди бідні там і нижчий середній клас, вони проголосували за Трампа. А люди, які дуже багато людей, які, в принципі, ну, завжди голосували, ну, не завжди, але близькі були до республіканців, ну, мається багаті, і вищий середній клас, і там міцний середній клас, він проголосував за Харріс. І ця ситуація дуже унікальна, коли з одного боку за тебе голосують найбідніші, і тебе підтримують всі мільярдери, так, які ви просто зараз, ну, так, от дивишся на Цукерберга і на всіх інших От просто згадуєш найкращі часи, я не знаю, там кучмівського періоду вибудовування олігархічного цього класу. Тому що, ну реально це просто. Після цього ти розумієш, що, на жаль, ми намагалися 20 років останніх якось наближатися до Америки, до її стандартів, до всього іншого. Вийшло так, що вони ближче до нас наблизились, ніж ми до них.
Добре.